Друзі, всім вітання! З вами компанія CARWELL. До нас в продаж залітає така жирнюча апаратура. Це у нас Шкода VRS 2020 року. 2 літра дизель, 135 кВт, на автоматичній коробці передач DQ 381, на повному приводі, на крутезній комплектації з пробігом 197 тисяч кілометрів. Автомобіль приїхав з професійного детейлінгу. Гляньте, який стан, колір у нас цей, в народі говорять, ґрунтовка NARDO GRAY, на красивих дисках R19. Диски у нас взагалі в ідеалі, крутезні тапки на новій літній гумі Pirelli 23-го року, на спортивних тормозах. Автомобіль взагалі без нюансів, без пошкоджень, без царапин, без м'ятин. На 197 пробігу, можна сказати, дуже збережена тачка. Автівка з Німеччини, без ДТП, без єдиного підфарбування. В блек-пакеті на крутезній оптиці з вирізанням Full LED оптика з вирізанням та переключанням ближнього, дальнього, передній, задній партроник, Дістрон, адаптивний круїз. Оптика в нас вже в плівці, в бронеплівці. Гляньте, який стан капоту. Ну, є маленькі скольчики, ну на 200 пробіга для RS це, можна сказати, ідеал. Диски у нас без бордюр, без пошкоджень. Замінені тормозні диски та колодки. Сфокусуємо VIN-код для майбутнього власника. Камера асистентів. Асистенти у нас всі в наявності. Панорамний дах. Вхід без ключа. Зони під ручками ми захистили також для майбутнього власника. Асистент сліпих зон. Гляньте, який салон. Дуже крутезні ковші в стилі VRS з алькантарою та вставками шкіри. Сидіння у нас з пам'яттю, з електрикою, з масажами. Накладки на пороги, на педалі. Гляньте, який стан порогів, все в ідеалі. Пластик також не пошкоджений, без нюансів. Карбонові вставки, атмосферні підсвітки, зеркала гріються, складаються, шкіряне мультикермо, Скошене в стилі VRS з підігрівом. Гляньте, стан керма також в ідеалі. Не фарбувався, не перешивався. Адаптивний круїз, датчики світла, датчики доща, LED приборка. У нас 197 пробігу. Підлокітник все в ідеалі. Ручка КПП також в ідеальному стані. На чорній стелі. Самий максимальний монітор, CarPlay з Android Auto, підігрів керма, двохзонний клімат, сидіння підігрівається, мод VRS, 5 режимів. Гляньте стан панели, панель в ідеалі, пластик також в ідеальному стані. Гляньте. Хто знає, в них болюче місце, також цей уплотнитель, гляньте, який стан. Ззаді в нас також все в ідеалі. Ну, ці ковші дуже круто дивляться. Задній ряд у нас в ідеалі по пластику. Дверні карти ззаду також в ідеальному стані. У нас LED. Задня оптика також LED. 4х4. Камера заднього огляду. Задній парктроник. Електропривід багажнику. Автомобіль в салоні не прокурений, домашніх тварин не возили. Все в ідеалі. Також погрузочне місце, гляньте, в якому стані. Кришка багажнику також в ідеалі. У нас подвійне дно. Ремкомплект в наявності. Колір цей крутий. Хто купить даний автомобіль, буде вирізнятись на наших українських дорогах. Це в нас чистий 20 рік. Вже присутнє AdBlue, заводське тонування. Стан дуже збережений.
Сидіння водія також з пам'яттю, кажу з пам'яттю, з електрикою, з масажами. У нас в наявності три ключа, бардачок з охолодженням. У нас рік виготовлення 20-й, модельний також 20-й, 132 кВт, повний привід. Демпфера не чути на холодно, мотор, двигун працює дуже гарно. Так, заглянемо зараз підкапотний простір, що у нас там. Гляньте, як працює двигун. Антифріз в нормі. Болти не знімались, не крутились. Фари у нас все в оригіналі. Лобове у нас замінене в 2024 році. Оригінал по шкоді, без сколів, без тріщин. Перевіримо зараз лакофарбове, в якому стані. На сьогоднішній день таких авто знайти за кордоном та також в Україні в такому стані дуже велика рідкість. Скажу зразу, ціна буде не дешева, але хтось даний автомобіль оцінить і переплатить вище ринку. За якість треба платити, друзі, кошти.
Так, автівочка у нас вся в рідній фарбі, в гарному технічному стані. Кого цікавить дана апаратура, дзвоніть, пишіть, звертайтеся. Автівка готова до тест-драйву. За даний автомобіль ціна буде 23,5 тисячі доларів. Сертифікат в наявності. Так, друзі, не зволікайте, приїжджайте на тест-драйв. Всім гарного дня!